Ще двадцять років тому я навіть не гадала, що через поле можна з'ясувати будь-яке питання, знайти відповідь на будь-що. Але п'ятнадцять років тому, як я зайнялася розстановками, я почала знаходити відповіді на питання, чому блокуються гроші, чому не йдуть відносини. До речі, мене звуть Наталя Бабуненко, я сама з Дніпра, і у мене вже п'ятнадцятирічний досвід як розстановниці, як коуч, як психотерапевта. Я провела більше п'яти тисяч, мабуть, годин всяких, всіляких тренінгів, створила більше п'ятдесяти чи шістдесяти своїх курсів, занять. І я хочу запросити вас на такий вебінар, де ми можемо в Zoom через розстановку подивитися, що блокує саме ваші гроші, ваші великі гроші. І якщо вам це цікаво, приходьте.